Правий сектор повернувся в Кіровоград. За останні два тижні Дніпропетровський правий сектор вдруге навідався в обласний центр. Приїхав підтримати дев'ятьох своїх активістів. Нагадаємо, їх затримали в Долинському районі за розбійний напад. Сьогоднішній свій візит у соцмережах активісти анонсували за декілька днів. Дніпропетровці вимагають закрити кримінальні справи проти побратимів і порушити впровадження стосовно фінансування тероризму коштом Долинського нафтопереробного заводу. За словами правого сектору, підприємство належить наближеному до сім'ї Януковича регіоналу Руслану Циплакову. На пікет під стінами прокуратури зібралось до три десятка людей. У руках тримали плакати звинувачення, прапори зі символікою правого сектору та державні стяги. У гучномовець вимагали від прокуратури не дискредитувати правий сектор, а її очільника Сергія Жолонка піти у відставку. За словами ж прокурора області, щодо діяльності Долинського підприємства зараз триває розслідування. Про причетність фінансування терористів він поки що нічого сказати не може.
Ми знаємо, що пальне з Долинського нафтопереробного заводу спрямовувалось на потреби бронетехніки Донецької Народної Республіки. У нас є безпосередні факти, які вказують на це. Ми знаємо, що також здійснювалось пряме фінансування чорною готівкою терористичної діяльності проросійських терористів на Сході.
Жодних заяв, повідомлень про злочин щодо фінансування терористів від представників, які сьогодні прийшли пікетувати прокуратуру, ми не отримували. Не отримувала також і Служба безпеки, це станом на сю хвилинку.